Ви будете в шоці, коли дізнаєтесь, як багато зірок Голлівуду мають українське коріння. Прізвище цього актора трошечки натякає на українське коріння. Це Девід Духовний. Крутий актор. Я думаю, ви бачили багато серіалів з його участю. Так от, його батько та дід були єврейськими емігрантами з України, які переїхали до Штатів з Києва та Бердичева, рятуючись від погромів.
My grandfather was from Ukraine, and my grandfather's from Kiev.
Ну а те, що ця голівудська акторка має відношення до України, я думаю, для вас стане шоком. Скарлетт Йоханссон, або, як правильно казати, Джохенсон, якщо ви не розумієте, про що я кажу, подивіться це відео. Так от, її дідусь Авраам Вайс походив із Мукачева. На жаль, його доля була трагічною, він став жертвою Голокосту, але Скарлетт Джохенсон у інтерв'ю часто згадує про нього, про своє українське коріння, наприклад, у інтерв'ю Каті Осадчій.
Києві. Це неймовірно. Ми з Києва. О, справді? То може ми з вами далекі родичі? Хто зна?
Звісно, в цьому